Перед початком учасниць знайомлять зі спортивним інвентарем – джамперами.
Безпечні, вони розраховані на різну вагу.
Одягають черевички та розпочинають тренування із розминки.
З правої ножки. Права, права. Раз, два, три. Розминаємося.
Черкащанка Аліса Волкова ходила на тренування до Наталії ще до початку повномасштабного вторгнення. Потім заняття призупинили. Нині ж після року перерви, каже, радіє поверненню.
Зараз кожна людина для себе знаходить в чомусь якусь розраду, якийсь спокій, якусь енергетику, енергію отримувати. І сповістивши, коли Наталя <laughs> сповістила нам, що ось ми повертаємось, не знаю, емоціям не було меж.
Година тренування та ще й з доброчинною метою ще більше заряджає займатися, говорить черкащанка Ксенія Бутенко.
Я в неділю побачила, що так, ми повертаємось. Це була дуже приємна новина, яку я чекала. На благу ціль, жодних заперечень, тільки вперед, як то кажуть.
Мотивував відновити спортивні заняття чоловік військовий, каже тренерка Наталія Носенко. Він же оплатив оренду студії та всі необхідні речі.
На війні виживає лише той, хто вміє рухатися і рухається постійно. Тому він мене змотивував, що треба щось робити, і в першу чергу ми будемо робити це для того, щоб бути корисними і могти більше допомагати, більше, ніж до цього. Кожен у цій війні використовує свій ресурс, і якщо за правильної цілі, за правильним бажанням, то в будь-якій діяльності можна розвинути цей рух.
А ще, каже Наталя, у планах облаштувати місце для збирання й іншої волонтерської допомоги.
Залишимо скриньки, де можна буде приносити ліки, може бути смаколики нашим котикам, можна зігріти наших котиків, це грілки, носочки і так далі.
Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.